З практики: всередині ізоляції люблять жити миші.
Тобто ви маєте на увазі, той, хто написав, що якщо люди ось так роблять паркани, щоб собі загородитись, то так <laughs> люблять миші. Свій простір любить багато хто, не обов'язково прив'язувати це до мишей. Кожна жива істота, вона хоче мати особистий простір. Можливо, конкретно в цьому випадку автор, який писав, він хоче, щоб в нього був відкритий простір, не було парканів, аля як візьмемо в Америці в багатих районах, там, де немає якогось, ну, ніхто не ходить по чужих дворах. А в нас просто в культурі таке заведено, що кожен хоче мати свій куточок. І так як багато з нас виростали десь в селі, в хатах, чи до діда з бабою їздили в село в хату, і там був паркан, то воно є зашите в такому ментальному коді, що твій двір, твоя ділянка має бути обгороджена. Друге, якщо я випущу свого собаку на двір, я не хочу, щоб вона бігла до сусідів, там переривала їй всі клумби. Тому мені треба закрити свій двір. Третє, якщо в мене маленька дитина, я не хочу також, щоб вона виходила десь на проїжджу частину, маленька дитина, щоб я міг просто двір випустити її, і вона там собі гуляла. Ось для чого робляться паркани.
Щоб ви не думали, що я тут стою, то да, він правий. Да.